Всім привіт! Винесла свій гербарій освіжити, пилючку позмивати. Та щоб бджолки посиділи трішки. Розочка вже моя пустила бутончики, хай трішки освіжиться. Я вже її раз виносила, хай ще раз постоїть. Нічого їй не буде. Сонечком полюбується. На дворі сьогодні тепло, то хай трішки погуляють. Так, знаю цвіти. Оце лілія, оце роза кімнатна, <laughs> ото калачик. <laughs> Все, більш ніяких я не знаю. Росте, дали, дали, росте, росте. Глаз любує та любує, то й хватить з мене. А то як начнуть питати, то пітунії, то жоржини, то ще якась ця. Та знаю я от, як вона називається. Знаю, що це називають копієчне дерево, а на самом деле не знаю, як називати. Може і знаю, але не запам'ятовую я, як воно називається. Колись цвіло в мене такі зірочки біленькі. Раз разом цвіло, більш не цвіло. Роза така бідна, нещасна, за, за зиму листочки поскидала. Ну нічого, за літо вона буде пишна, щоб на зиму було що скидати.
Так, зараз добавлю водички і вернуся. Боже, одна курка осталась. Дві, брешу. Одна там сидить, а друга, блядь, лазить, поки лисиця вкраде. Хотіла матюком сказати, но думаю, промовчу. Бо там хватає таких, що коментаторів чесних і праведних. А на самом деле то дивлюсь, на стовбурі попускала ці брунячки попускала, буде ще гілочки звідтіля рости. А цю треба гілку обрізати, бо вона некрасива і росте не в ту сторону. М. Розсаду свою буду виривати та, мабуть, викидати. Та садити. Там люди писали, що ще не пізно посадіть. Одну посадила і ті, мабуть, повириваю, бо вони потихеньку все, все лягають та лягають. Щоб не втратити часу, треба пересадити. Там в мене ще трішки осталось помідорів. Перець, перець дуже довго сходить і, коротше, не виходить в мене перець. Капуста то як ця, ну в мене її немає, ще не купляла, не садила. Та треба сьогодні ще пересадити і розсаду. Не розсаду, а насіння. Там пишете, чого густо, чи ще щось замачувати, ці треба, е, як їх, насіння те замачувати. Воно і без замачування зійшло, як ви бачите. <laughs> І хорошо зійшло. Тільки що у моїх руках воно не пощастило йому. А що густо, що густо, прорветься тоді. Лучше хай густо зійде, чим взагалі ніхера не буде.
Земля із розсади осталась, я сюди додала, а воно вже попроростало. Бур'янчик. Щиричка. Так, що, все, набризкала я. Вимила. М. Там ще кактуси в хаті пооставалися. Мить їх не буду, хай стоять. Ця вже випустила, буде цвісти. Бачу. Всім вдалого дня, а я пішла робити далі.